Доброго вечора. Ви дивитесь «Суспільний діалог». Сьогодні говоримо про українське реєстрове козацтво. Не випадково 6 грудня – День Збройних сил України. Представляю гостей нашої програми. Це Анатолій Шевченко, гетьман Українського реєстрового козацтва, доктор богослов'я, доктор технічних наук, член-кореспондент Національної академії наук України, професор. Богдан Вуйко, головний отаман Українського реєстрового козацтва, генерал армії Українського реєстрового козацтва. Богдан Прокопищак, представник гетьмана Українського реєстрового козацтва у Галичині, генерал армії Українського реєстрового козацтва. Вітаю вас, панове, у нашій студії. Рівно 10 років відтоді, як заснували Українське реєстрове козацтво і обрали гетьманом Анатолія Шевченка. Отже, яка роль українського козацтва в сучасній Україні?
Дуже дякую, дуже таке велике запитання. Тим паче зараз великі свята йдуть. І нас 10 років тому було започатковано козацтво, українське реєстрове козацтво, хоча воно історично було, завжди було. І сьогодні, на мою думку, дуже велика відповідальна роль українського реєстрового козацтва, тому що наше завдання – це підвищення духовності і патріотизму наших людей, особливо молоді. І в цьому напрямку сьогодні працюють наші обласні організації, в кожній області започаткована наша організація. І в українському реєстровому козацтві, можна сказати, зібрана еліта нашого народу, тому що це ректори вищих навчальних закладів, директора шкіл, науковці, освітяни, робітники інших сфер. Ну, тобто ті люди, які мають досвід, які мають освіту і які мають, мабуть, бажання допомогти нашій державі, тому що мета дійсно є дуже висока, і ми розуміємо, що будь-яка держава, якщо вона хоче розвиватися і цивілізація, щоб так спрямувала, то потрібно спочатку займатися духовною. Тобто духовність – це той потяг, який повинен витягнути економіку, політику там, і інші сфери. І от сьогодні це, мабуть, от, що стосується духовності і заняття духовністю, це, мабуть, повинна займатися держава, державні установи. Але сьогодні, оскільки такого не зовсім сьогодні у нас багато в цьому роботи з боку держави, то державна громадська організація взяла на себе таку відповідальність, на себе взяла відповідальність займатися цими проблемами, вищими проблемами в нашому суспільстві.
Пане Анатолію, якщо говорити про духовне патріотичне виховання в армії, яке воно на сьогодні?
Знаєте, та робота проводиться. Сьогодні в армії є ці люди, які займаються такою роботою, тому що кожен солдат повинен бути патріотом своєї держави. І кожен командир в будь-яких там військах він знаходиться, але він повинен бути патріотом нашої держави і духовна робота. І тому в деяких частинах, військових частинах у нас є капелани, які проводять вже духовну роботу. І тому що сьогодні дуже багато віруючих людей знаходяться і служать, проходять службу в армії. Ви знаєте, от ми проводили такий аналіз, скільки у нас віруючих людей в регіонах України.
Так.
От я як директор Інституту інформатики і штучного інтелекту, після лекції або до лекції я звертався до студентів і запитував, от підніміть, пожалуйста, руку віруючі. Ви знаєте, у Львові піднімають руку десь 95%. В Києві вже піднімають руку 40%, а в Донецьку піднімають руку 15%.
Тобто є поле для праці, є де?
<laughs> Так, да. І ми порівняли, от, як оце кількість віруючих людей і як вона пов'язана зі злочинністю. Ну, і так, там, де менше віруючих людей, там більше злочинності. І тому дуже велике, велике, дійсно, наше поле цієї праці, де ми повинні працювати.
Ви десь зачепили тему, власне, віри. Ви колись служили в органах. Не було в ті часи, це часи Радянського Союзу, не було якогось такого в собі внутрішнього протиріччя. Як ви з цим боролися? Навіть так.
І, знаєте, в органах і в ті часи, і, мабуть, зараз, там теж різні люди. Там люди і духовні, і віруючі, багато людей, і ті люди, які не були віруючі. Тобто я спілкувався в основному з цими людьми, дійсно, які допомагали людям. Тому що у людей багато проблем було. І коли от мене запитують, Анатолій Іванович, от ви полковник СБУ, там, ви не приховуєте цей факт, я говорю, чому повинен приховувати? Я чесно служив для свого народу і робив все для того, щоб і держава у нас була краще, і людям краще жилося. І тому от ці традиції, які сьогодні є, вони є в армії, вони сьогодні є в нашому козацтві, українському реєстровому козацтві.
Дякую, пане Богдане. Ви як головний отаман Українського реєстрового козацтва. Наскільки зараз молодь зацікавлена, молоді хлопці і дівчата бути в ваших лавах?
Ну, я думаю, що більше всього все-таки зацікавлена молодь. У нас є дуже проста статистика, і саме в лавах нашого українського реєстрового козацтва більше всього молоді. В першу чергу це студенти вищих учбових закладів. По-друге, це школярі. На сьогоднішній момент ми можемо сказати, що в нас вже є не просто окремі козаки в шкільному середовищі, у нас вже є і цілі козацькі класи. Це молодь наша, яка ходить в школу в козацькій формі, яка користується певними козацькими традиціями.
В них є своє козацьке шкільне самоуправління. Я думаю, що для громадського управління в шкільному товаристві це дуже важливо. По-перше, не тільки директор школи чи викладацький шкільний персонал може запитати в юнака або в дівчини про навчання, про поведінку, про стосунки між молоддю, а безпосередньо козацьке товариство. І повинен вам сказати, що в останні дні ми вже бачимо таку дуже цікаву тенденцію, що якщо рядом зі школою є дошкільні дитячі заклади, то керівники тих дошкільних закладів запрошують наших учнів, шкільних учнів, для того, щоб вони прийшли в дошкільний заклад, щоб ті діти, які ходять в дитячий садик, так ми його частіше всього називаємо по привичці, а зараз це дошкільний навчальний заклад, щоб ті діти щось бачили попереду себе і своєю поведінкою старалися досягнути такого рівня, щоб їх прийняли в козаки.
Ну так.
Але більше всього в нас все-таки студентської молоді. Це молодь, яка активно займається спортом, яке бачить своє майбутнє саме в нашій державі, в розвитку і укріпленню нашої держави. На жаль, частіше всього козаків бачать в генеральській формі і літнього віку.
Так.
Тому що літні люди, будемо говорити, люди, які досягли певного успіху, стараються передати свій досвід молоді. Ми активно працюємо в більшості учбових закладів України. Я хочу вам сказати ще одне, це неможливо не сказати, що в нас є конкуренція між козацькими товариствами, хто в якій школі буде працювати.
Власне, так.
Ми не можемо про це не говорити.
Дякую вам за відповіді. У нас ще й один пан Богдан, представник гетьмана Українського реєстрового козацтва у Галичині. Пане Богдане, що в нас тут на Галичині відбувається? Адже у нас тут є якісь такі і скаутські організації, Пласт, так? І чи може взагалі козацтво замінити, наприклад, в радянські часи були ті ж піонери, чи може замінити це місце? Тому що насправді важливо, щоб було і патріотичне виховання в школі, там, університеті і так далі, і щоб була якась така організація, яка чітко цим займається.
Ви знаєте, як вже відмітив Анатолій Іванович, до духовності у нас головне завдання духовності. І якраз те, що ви запитуєте, проводиться така робота в школах. І як вже відмітив Богдан Іванович, і в університетах, також і в вищих навчальних закладах. І якраз В цьому і полягає, в більшості, в цьому полягає наша справа. Адже ми хочемо, щоб діти, які навчаються, були духовними, були патріотами. А значить, якщо такими вони будуть, буде краще житися, буде краще Україна, буде менше отої всякого непотребу, який зараз є, який лине в нас от із екранів телевізорів, яка пропаганда засмічена всього.
Так.
А ми стараємося десь на невеликому, на рівні дітей, на рівні студентів, підлітків доносити козацькі традиції, розказувати, хто такі були козаки, більше, глибше старатися пізнати і вивчити історію українського народу, історію козацтва, історію січових стрільців, які є продовжувачами українського козацтва, і воїни УПА, які рідко, але є ще живі, які теж доносять, ми з ними тісно співпрацюємо. І питання духовності в нас є саме важливе, <clears throat> тому коли ми йдемо в школу, в нас завжди вперед йде капелан із Божим Словом, а ззаді ми з патріотизмом. Тому що хочемо, нам не все рівно, якою Україна буде в майбутньому, а ми хочемо, щоб вона була сильною, гордою, з високо піднятою головою і по волі нашого Господа справді духовною державою.
Дякую вам за цю відповідь. Пане Анатолію, вже ми десь згадали духовність. Ви захистили докторську дисертацію на тему основи християнства «Шлях до істини». Сьогодні у студію ви принесли дві книжки. Будь ласка, покажіть їх і розкажіть.
Так, дійсно, я доктор технічних наук, кібернетик, інформатик. Да, і потім, коли я почав вже читати такі лекції, як наукову основу християнства, то потрібно було молоді дати, тому що було дуже багато таких питань, а як прийти до Бога? Тобто, от якщо дитина йде до церкви, це справа, мабуть, священників показати дорогу до Бога. А до мене зверталися діти, які зовсім не хочуть бути в церкві і так далі. І от я захистив докторську дисертацію Київської духовної академії «Основу християнства. Шлях до істини». І я б сказав, що захист дисертації був складніший, чим я захищав <laughs> докторську по технічним наукам.
Так, ні.
Да, тому що відповідальність дуже велика. І от для нашої молоді я написав книжки, от, де відповідають на ці всі запитання.
Так, покажіть.
От перша книжка – це під назвою «Христос». В цій книжці записано, як дивитися на християнство Христа очами сучасної людини, науковця, освітянина, там, іншої людини. Тому що, ви знаєте, коли мене обирали член-кореспондентом Національної академії наук України, один академік встає і каже: Колеги, чому будемо Шевченка обирати член-кореспондентом Національної академії наук по напрямку інформатики, якщо він віруюча людина і він доктор богослов'я?
Угу.
Ви знаєте, одразу тіше, але <laughs> другий академік став і каже, ми Шевченка будемо обирати членкором Національної академії наук України по напрямку інформатики за його вклад в науку, в інформатику. А справа віри – це справа кожної людини. І мене обрали практично одноголосно ті часи. І потім я ще написав іншу книгу під назвою «Бог». Тобто тут вже більш конкретно людям, нашим дітям я показав, а хто ж такий Бог? Як його розуміти? Тому що, коли ми кажемо Бог, один думає, що це дідусь, який на іконах, інший каже, що це там космос, там природа, там внутрішній стан душі. Але і потрібно нам розмовляти, щоб ми розмовляли одною мовою, ми повинні мати одну думку. Я говорю Бог, ми повинні з вами розуміти, що ви розумієте, я, і в такому разі у нас буде розмова. А якщо буде розуміти одне, а я інше, то у нас ніякої розмови не буде. От я для цього написав цю книгу «Бог». Вона вийшла дуже великим тиражом уже українську мову спочатку, потім російською, потім англійською. Тобто вона видана вже в Сполучених Штатах Америки, да, англійською мовою.
Має попит читачів.
Так що така робота сьогодні в козацтві. І наше завдання показати нашим дітям, нашій молоді шлях до Бога. Тобто показати духовність. Тобто ви знаєте, що духовність, вона ж не пов'язана з конфесією з якоюсь, вона пов'язана конкретно з Богом. І от ми всі, в першу чергу, в нашому козацтві, коли ми працюємо в школах, в вищих навчальних закладах, ми повинні бути самі спочатку духовними. Тобто спочатку ми цю роботу проводимо серед наших козаків. Сьогодні наше козацтво понад 100 тисяч, але ми вирішили вже ту кількість 100 тисяч зменшити до 50, але залишити тільки таких людей, які дійсно відповідають високому званню козаку і в яких є духовність. Тому що духовність можна прочитати по очам людини. Подивитись в очі і одразу там <laughs> можна побачити, скільки духовності.
І все видно.
І от наше завдання дійсно спочатку, як Христос заповів нам, навчити вчителів, а потім вчителя повинні вже працювати в школах і так далі.
З учнями.
От це наша основна робота зараз.
Анатолію Івановичу, ви офіційно запропонували президенту України, уряду України національну ідею України «Бог, народ України». Власне, що ви самі вкладаєте в ці слова?
Ну, ви знаєте, що сьогодні національної ідеї немає у нашого народу, на жаль.
Так, на жаль.
А якщо це так, це як корабель без капітана. Хвилі з одного боку, ми побігли до Росії, з іншого боку, до Сполучених Штатів Америки і так далі. Ми повинні чітко думати і дбати, і все робити, що ми український народ, ми народ України. І у нас самобитність, тобто ми такого народу, як ми, українці, більш немає, з такою щирою душою. Ви знаєте, я спілкуюся з багатьма різними державами, з представниками держав, де наше козацтво. У нас в Сполучених Штатах Америки, у нас в Японії.
В Японії навіть.
<laughs> Та, в Японії очолює самурай, такий настоящий самурай наше козацтво. Да. І коли ми спілкуємося, ми кажемо завжди, що людина повинна бути патріотом своєї держави. А з іншою державою повинна дружити.
Ну, правильно, так.
Це нормально. А в першу чергу патріотом своєї держави. І тому запропонували таку ідею Бог, тобто людина повинна віруюча бути, духовною, народ, ми повинні дбати про свій народ, про свою державу, і ми повинні дбати про державу Україну. Тому що Україна вважається православною державою.
Так.
І сьогодні Україна як держава не всі атрибути держави. Кордони є, народ є, мова, можна сказати, є, а церкви немає своєї.
О, власне, ви підійшли до того питання.
Да.
Наскільки реально, щоб в Україні була єдина помісна церква? Тому що про це багато говорять різні люди, які інколи не мають ні відношення до релігії. Як ви це бачите?
Ви знаєте, я зустрівся практично з усіма патріархами церков різних. От, дуже така велика зустріч у нас була з Алексієм II в Москві, Царство Небесне йому, і Вселенським патріархом Православної церкви в Константинополі, в Стамбулі, да, з Папою Римським, і Іоанном Павлом II, і з Бенедиктом XVI зустрічався і так далі. І всі вони розуміють, що оскільки Україна показується як православну державу, то повинна бути і православна церква, тому що, наприклад, католицька церква, вона не пов'язана з державою, а православна церква пов'язана з державою.
І це об'єднає людей.
Да. Так, да. І от зараз це політичне питання. Тобто люди всі, от ми проводили такий аналіз, да, готові до цього, але політичне це питання, тому що, ну, дійсно, Росія, дивіться, має такий вплив на наш народ через церкву.
Люди готові до цього.
Серйозний. Там, де у нас 11 тисяч приходів Московського патріархату православної церкви. І от такий дуже великий вплив. Далі якісь фінанси, які йдуть. І будь-яка держава, і Росія в тому числі, вона все буде робити для того, щоб не віддати цю церкву, щоб в Україні не була Українська православна церква. Але ми виступаємо зараз, ми робимо, козацтво робить перший такий, може, крок. Ми хочемо через козацтво об'єднати спочатку Українську греко-католицьку церкву, далі православну церкву Київського патріархату і Українську автокефальну церкву. Тобто ми попросимо їх, щоб вони опікувалися козацтвом, і так через козацтво ми зможемо об'єднати. І потім вже будемо питання це вирішувати із православною церквою Московського патріархату.
Тому що сьогодні от ми проводили такий аналіз, якщо людей запитують православних, до якої ви церкви більше ходите, то більше сьогодні десь 70% вважають себе, що вони до державної нашої, до Київського патріархату ходять, до церкви.
Навіть не знають.
Да. Да. А до Московського менше, тому що багато людей патріотів нашої держави. І вони бажано було б, всі люди, щоб у нас була своя церква. Тому що як своєї церкви не буде православної, а в нас працюють в військах священники там і капелани, то нікому буде благословляти. Тому що сьогодні велика помилка є священників Московського патріархату, коли вони посвячують в військах солдат. Тобто для кожного солдата, для кожної армії доктрина своя держава. А всі останні вороги, бо більш-менш, то я повинен захищати свою державу. І московський священник не має права освятити проти свого народу. І тому, якщо цього не буде, то дуже, дуже велика проблема буде і для держави, якщо у нас не буде своєї церкви, і в цілому для армії, для держави в цілому.
Дякую за цю відповідь. Ви почесний громадянин села Кульчиці на Львівщині, так само села Руда, що на Жидачівщині. Що вам, власне, вдалося зробити для цих громад, що ви маєте таке почесне звання?
Знаєте, тому що в Кульчицях, ви знаєте, там гетьман Сагайдачний народився, в Руда, там маєток зберігається Івана Виговського. Це не випадково мене обрали почесним громадянином. Я завжди пишаюсь, скажу, або я в Київ був, або на сході України, десь Донецьку, Луганську, Запоріжжю. Я завжди пишаюсь, говорю, а я двічі <laughs> громадянин почесний у Львівській області. Да. І дійсно, козацтво сьогодні дуже повинно, по-перше, дбати про нашу історію і розповідати всім от про цих дуже великих діячів, гетьманів наших. І по-друге, дійсно, козацтво повинно допомагати, теж впливати. І от ми там, от, мабуть, Богдан Володимирович більше розповість, ми проводимо конференцію, там от, в Кульчицях проводили, там збираємо багато козаків, багато науковців і так далі. Тобто я відчуваю дуже велику відповідальність за те, що от ці громади обрали мене почесним громадянином оцих міст.
Пане Богдане, давайте продовжимо цю тему.
Так, дійсно, ми дуже вшановуємо нашого земляка гетьмана Сагайдачного, і з цією метою ми, як для популяризації різне проводиться науково. Кожен рік практично ми проводимо в квітні місяці, коли вважається день смерті гетьмана, проводимо наукові конференції. Постійно разом там є автокефальна церква, разом проводимо службу Божі, поминальні служби, панахиди проводимо. Також практично з нашої ініціативи, потім вже долучилась трошки влада і нам трошки стало легше, започаткували фестиваль козацької чи української слави в Кульчицях, який вже десь живе 5 років і зараз вже йому вроді би надають статус міжнародного. І цей. Також <clears throat> само Також в Кульчицях працює музей Сагайдачного, де теж ми і даруємо якісь експонати для цього музею. Також стараємося. Зараз от у нас є таке завдання. В Кракові є меч, який був подарований польським королем Сагайдачного за битву під Хотином. І маємо таке завдання зробити копію цього меча і для музею в Кульчицях. Для Руди. Руда був покійний Возницький Борис, він більше трошки опікувався Рудою. В Жидачівському районі, і там створений більш на державному і кращий музей, трошки має в кращих умовах розташований, бо трошки держава допомогла. Але українське реєстрове козацтво в свій час встановило погруддя за свої кошти Івану Виговському в селі Руда. Зараз
Чи влаштовуються якісь екскурсії в це село Руда? Знають діти свою історію?
Звичайно, ми дуже часто, от, і краще от, з козацьких республік, які є у нас в школі, ми часто збираємо для кращих чи переможців, чи хто гарно вчиться, відправляємо на екскурсію, що в Руду, що в Кульчиці для більше знайомлення з цього. Діти дуже цікаво їдуть, пізнають те, що я вже говорив раніше, пізнають свій край, пізнають свою історію, тим самим збагачують своє як духовне, так і патріотичне громадське життя.
Пане Анатолію, знаю, що ви опікуєтеся безпритульними людьми похилого віку. В нас, на заході України, скоро будуть відзначати свято Миколая Чудотворця. Він приходить до людей, до дітей з подарунками. Чи ви щось таке плануєте в себе?
Ну, ми обов'язково плануємо. Я хотів би декілька слів сказати про нашу роботу, що стосується безпритульних діточок. Ну, ви знаєте, та проблема у всіх областях є, ну, а більш, от, мабуть, на Сході. І тому в місті Макіївка, от, ми організували разом з церквою, організували такий притулок. І ми з вулиці вже відірвали 850 діточок. Тобто це не обов'язково сироти круглі, але ці діти, які батьки відмовились, там іще щось таке. Да. І, на жаль, от ми десь половину прийшли в інтернати, пішли десь в родини, а, на жаль, половина знову вернулася на вулицю. І от в цьому разі це свято дуже велике, ми шануємо його, і ми все будемо робити, щоб допомогти і діточкам нашим, і допомогти людям похилого віку. Тому що, ви знаєте, дуже важливо, навіть не важливо, можливо, більш матеріальна, їм важлива така моральна, духовна підтримка.
Увага, підтримка.
Да, коли вони відчувають, що прийшли їм там козаки, щось подарували і так далі, це набагато важливіше. І це у них відчувається підйом, люди плачуть. Так.
На жаль, ефірний час наш завершується. У нас залишається менше хвилини. Я дякую за участь в нашій програмі. А глядачам нагадаю, сьогодні в нашій студії були справжні козаки. Це Анатолій Шевченко, гетьман Українського реєстрового козацтва, Богдан Вуйко, головний отаман Українського реєстрового козацтва, та Богдан Прокопишак, представник гетьмана Українського реєстрового козацтва у Галичині. До побачення і всього найкращого.